Добрий день, малятка, козачатка! Сьогодні я пропоную вам намалювати їжачка нетрадиційним способом. Я буду дуже чекати на ваші роботи. Привіт, малятка! Сьогодні я пропоную вам намалювати ось такого їжачка нетрадиційним способом. Для цього нам знадобиться виделка, білий аркуш паперу, фарба зеленого кольору, чорного кольору, коричневого кольору, водичка та пензлик. Починаємо, дітки. Подивіться на нашого їжачка. Які в нього голочки? Гарні та чорного кольору. Починаємо малювати голочки. Беремо виделочку, макаємо у чорну фарбу, ось таким чином, і обережно переносимо на наш аркуш. Голочки ось так. Так. Притискаємо виделочку. Ось так. І виходять ось такі голочки. Якщо треба, можете попросити допомоги у батьків. Так. Ось так. Ось такі голочки у нас з вами вийшли. Тепер, дітки, погляньте. А чого ж не вистачає в нашого їжачка? Голови та носика. Я пропоную домалювати коричневою фарбою ось тут йому ось таку голову та чорненький носик. Ось так. Можна ще трошки додати голочок. Ось тут, якщо залишилось біле місце. Ось такий їжачок в нас з вами вийшов. Дітки, погляньте, я намалювала їжачка, а чого ж не вистачає ще? Зеленої травички. Я пропоную зробити її теж виделкою. Після чорної фарби я серветочкою витерла виделочку і пропоную зробити травичку. Таким же чином. Ось так. Робимо травичку.
Головне виделочку змочити гарну фарбу, тоді вона буде краще малювати. Ось така травичка виходить. Ось так. Погляньте, дітки, ось наш їжачок і готовий. Я буду дуже чекати на ваші роботи. До побачення!